Я мрію про те, як і кожна дитина, щоб нарешті почула людину людина, припинилась війна, загоїлися рани, щоб назавжди пропали ті злющі тирани, що країну мою на шматки роздирали.
Я просто маленька дитина, а мрію про мир на землі, щоб сонце над нами світило, світило у кожній душі.
Я мрію про сни кольорові, щоб повернувся знову дитячий сміх, щоб жили люди всі в любові, щоб не ділили нас на захід і схід.
А я хочу теплого сонця, я хочу вільного неба, співу пташок за віконцем, тільки війни нам не треба.
Лети, мій журавлику, в казкову країну, там живущу цілющу водицю знайди, щоб землю мою підняти із руїни, ти рани її окропи. Зціли душі людям, що зневірились в Бога, і сльози матерів осуши. Хай з серця дитячого зникне тривога, щоб більше ніколи не було війни.
Міністри, президенти, вас молю, почуйте щирим серцем вас благаю. Я хочу мати дім свій і сім'ю, я хочу мати мир своєму краю.
Летіть, журавлики, летіть, хай чують всі у всьому світі. Мовчіть, гармати, зупиніться, війни, коли благають про це діти.
Злітають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті ниви колосся, а світ онімів від зла. І діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
А кожен герой він не Він батько, він син у пітьмі,
Не знає він сну і спокою,
і лиш запитання німі. А скільки коштують сльози, чи знаєш ціну життя? Чи є та причина, заради якої
не стане у мами дитя?
Дай руку, бо разом ми сила, і серце запалим своє. Це наше майбутнє, це наша країна, вона в наших душах є. Ми вільні, така наша доля, у нас є правда твоя. Не будемо жити ніколи в неволі, ми сильні, єдина сім'я.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Ти росіянин, румун, українець, німець, поляк, вірменин чи єврей. Кожного з нас є тут своя родина,
та Україна одна для людей. Нас Україна одна, ми в цій країні єдині, Боже, храни Україну. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам поtrzebny błękit nieba, jasny, jasny, czysty, czysty, zgoda dzisiaj nam potrzebna. Wir brauchen blaue, blaue Himmel, wir brauchen helle, helle Himmel, der Frieden braucht man heute alle. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Ми, учні Сусідовицької школи, підтримуючи акцію «Діти за мир у цілому світі», звертаємось до всіх президентів, міністрів, до всіх політиків цілого світу. Зараз не час війни, а час миру, час єднання. Почуйте нас! Почуйте крик дитячого серця. Ми
за мир!
Ми
проти війни!
Ми
за Україну!
Слава Україні!
Героям слава!